Усім привіт, друзі! З вами Danik тринадцять, і сьогодні ми записуємо Чікінган. Сьогодні зі мною легендарний гість Ярнабіч двісті двадцять К.
Усім привіт, друзі!
Сьогодні він буде оцінювати мої будівлі.
Я піду зроблю собі чай. Який смачний чай. Ммм, смакота. Що, потрібно оцінити? М, Добре, зараз оціню. Мгм. Двері немає. Добре. Якась тут зміна клімату. О, м, Дуже цікаво якось. О, херсонський кавун. Хочу херсонських кавунчиків. І ні, не ананасиків. Oh my God, this is Canada! В цілому я оцінюю на сім балів з десяти. Що? Що це було? Хтось стучить в двері, піди перевір.
Хто це мені стукає в двері? Біжи. Біжи. Мама. Стоп, а хто це все відправляє? Що? Там нікого не було. М, Ну ладно. Що це таке? Що це? Не обертайся. А що? Стоп, а що тут? Двір? М. Мгм. Що ж мені робити? Двері може. Драбина. Драбина. Батут. Двері. Двері? Двері, двері, двері. Що це? Стілець.
Не обертайся.